Третій батальйон тоді стояв на Великій Новосілці. У 2023 році проводили контрштурмові дії в напрямку Маріуполя. І, відповідно, в час ще, коли прийшла до нас інформація, що ми маємо штурмувати в той день, сусід справа не штурманув свої позиції. Тобто ми штурмували без сусіда справа і сусіда зліва. Ми продавили свій фронт, зайшли в глибину до 7 кілометрів, стали в кругову. Відповідно, противник не міг прийняти рішення, щоб зразу же контрштурманути наші позиції, які ми зайняли в противника. І він постійно свої резерви накидав на інші напрямки, де теж сусіди робили прориви в тих напрямках. Ми простояли так тиждень в круговій обороні, і потрохи сусіди справа, що зліва, почали продавлювати противника. І, по суті, з нашого батальйона все й почалося, бо ми свій рубіж оборони продавили. Тоді я був командиром ще мінометної батареї на початках, і комбат прийняв рішення, щоб мене поставити на чарту. Мене поставили в цю активну фазу контрнаступу начальником артилерії, і я вже гнав підарів аж до Урожайного.